А вона така голодна, що наверх піднімається, коли дуже хоче їсти. Ось, прям готові випригувати, мабуть. Дай їсти, нагодуй мене. Колись навіть і, і за пальчика хапали. Такі рибьохи. Ну, думаю, доволі вже такі немаленькі. Підросли. Підросли. Зараз, як нагодую, а корм лягає на низ, то вони одразу йдуть тоді <clears throat> за кормом на низ. То був мальок, це вже такі дорослі. Так. Що ще тут показати? Так. Ну так. У нас тут такий салат насаджений. Ну, тут може і водичку треба постійно додати. Знову таки у нас води нема. Це, е, мабуть, зараз ще з котлована, що є, то добавлю води. От, хоч без кондиціонера, але все одно тут робиться. Це аквапоніка тут в самій трубі. Тобто, о, оце я сказав. Да, це такі сонячні. Е, павловні. М, то не знаю що. Так. Що у нас? Щось ось росте. О, павловня через. Ага. Коріння прийшло, і вона вже тут росте. Це такий бур'ян. А, а то звідки воно росте? А, то з сусіднього. А це через коріння вже тут росте. <laughs> Оце да. Ну, то що я казав, тут тріпси з'їдають. Вон, бачите, рослина. От вони. Зараз вон тріпси лазять. Ну, тут кріп був, але він засох. Абсолютно. Тобто у нас всі ці рослини, вон, саме тріпси їдять. Воно так може і росло. Ну і плюс якихось елементів. Цю я вже постійно обрізаю, і вона все одно догори. Я в цьому році отам от відрізав. І не так давно. Вона вже вимахала. Ну, О, і тут гілочку туди вставив, ну і росте. Росте. Це також з гілки. Я в цьому році ж е- повністю звідти забрав то дерево, посадив, і з нього зламав гілку і посадив. І росте собі, о, вимахала вже яка. Так, ну а так більше нема що показувати, які рослини. Я нічого не насаджував, тому що, понятно, тут треба дивитися за, за всім, е, щоб рівень води був. Може, зараз собі і піділью. Щось воно лє, але то небагато.